Яка посміхається, вона випромінює оптимізм. Оптимізм, віра в завтрашній день, віра в свої сили — це є дуже важливо. І один філософ сказав: «Ніколи не бійтеся яких нових починань. Не можна вернутися в минуле і змінити свій старт, але можна стартувати прямо зараз і змінити свій фініш». Я бажаю вам щастя, здоров'я, смійтеся і всього найкращого!